Подрібнювач гілок для трактора 2В-120ТК з конвейерною стрічкою 2 метри з маховиком. Це подрібнювач гілок 2В-120ТК від компанії «Шкіф» з конвейерною стрічкою 2 метри, створений для ефективної переробки деревини після обрізки садів, парків та зелених зон. Його головна перевага – потужний маховик, що бере на себе основне навантаження під час подрібнення. Саме він дозволяє зменшити навантаження на трактор і забезпечити стабільну роботу навіть при подачі товстого та жорсткого гілля. Завдяки інерційній масі маховика подрібнення відбувається не просто передавлюванням, а інтенсивним шаткуванням деревини, що забезпечує високу продуктивність і ефективність навіть при твердому та товстому гіллі. Привід від валу відбору потужності трактора від 20 кінських сил. А завдяки двометровій конвейерній стрічці подрібнена деревина одразу потрапляє у причіп, без зайвих рухів та втрат часу. Результат – швидке, потужне та економне подрібнення, без перевантаження трактора, без затримок у роботі. Ідеально для фермерів, садівників, комунальних підприємств і тих, хто цінує продуктивність та надійність. Замовити подрібнювач гілок можна в зручний для вас час на нашому сайті shkif.com.ua або за телефонами 067 336 99 06 або 050 204 97 49.